І я Моню звала, звала, а Моня не пішла. Вона просто сиділа на місці, навіть не ворушилась. Ми не будемо нікуди ходити. Ми хочемо полізти в річку. Наверно, не сюди. Ух ти, я злякалась. Жаба. Та бо там дуже сильне жабуріння. Пойдемо в другу сторону. Що це за річка така, да? Пойдемо трошки далі отойдемо. Пойдемо просто животики помочим і все. Кальой. Кажу, Моня за нами не прибігла, а аж одо, де ми от двора отошли, а Моня прийшла. Стой, білий. З Монею здрасте вам скажу. Моня, Моня, іди сюди. Моня. Треба, щоб ти підходила до мене. Хтось там прийшов, да? Моня, іди сюди. Моня. Моня. Так, Моня зляку попісьолила. Моня, іди. Хорошо, ти молодець, сейчас хорошо. Пойдем. Моня, я насправді рада, що ти прийшла. Я вже думала, що ти після останнього разу, після останньої прогулки забоялась. Але тобі треба познавати цей світ, щоб бути умною дівчинкою, щоб все везде шарить. Моя яструб кострубатиться на всі звуки. Моня, ты как красиво. Идем сюда. Да. Сюда пойдем купи-купи. Ну а что? Тут тоже можно. Белый, иди сюда. Тут зараз вылезет белый черный. Давай, давай. Вперед. Так, так, так. Так, давай, давай. Так, вот так. Пойдем, пойдем, животика помочим. Не? А, ты слизко десь грязный для меня. Моня, ты будешь? Пошли ще дальше трошки отойдем. Ще сюда пойдем. Щось вообще речка обмельчала, да? А як же ж нам зайти покупаться? Мам, я в таком не буду плавать. Що це таке? А, давай сюда. Иди сюда. Белый. Эй. Алло. Ау. Маня, там машина. Заходь. Заходь давай. Я тебе разрешаю. Мне самой страшно аж. Хай по болоту походить, тоже полезно. Эй, в яку сторону пошел? О, дождь пошел. Бачиш, ми вовремя змолотили і занесли, і погребли, все повиробляли. Ай, да молодець. Юра, я б тобі помогла, но я туди не полезу. Іди сюди. Які лапи після того, як походив по воді. Що ж там всередині робиться? Все. Давай на 2 секунди вже раз прийшли до Толіка сходимо. І все, і додому бігом, бо дощ іде. Це якщо б я пустила собаку у воду, то це він весь такий чорний був, як ці. Куди ти пішов? Ми туди не йдемо. Як ці лапи в його. Пойдемо до Тора. Да, мам, до Толіка пойдемо? Толік! Толік, ти де, виходи. Толік!
Де? Де Тор? Нема. Мама Тора закрила вдома. Тор, ми прийшли. Нема Тора. Тор, Тор. А, Тор почув. Дивись, воно твій друг, куди ти почесав? Лівей! Тише, тише. Моня! Моня злякалась. Моня тут последний раз як... Стоять! Моню защищать пошел. Так, все, только тут. Нет, нельзя. Моню, бачиш, як оберігає. Це ж зовсім друга собака тепер стала. Опа! А у нас тут є теж напальниця. Привіт! Ми купатися прийшли. Да замазали лапи, да прийшли поздороватися до вас. Та ти що, це вообще капець. Добре, що хоч білий туди весь не заліз. Уже, да? Ага. Тише, тише! Ей!
Не чіпайте малюка! Ти що, бамбула?
Все, втекла. Вони ж разом, вона ж знає цю собачку, вона її не буде трогати.
Дуся, ти що?
Тетя Нася? Як ти вкусно пахнеш? <laughs> Моня вже втекла. Ну вона вже не буде втікати, ото як тоді ми сутки її шукали. Да, я думаю, що так, бо вона сама, ми її оставили вдома, вона сама прибігла, вона бігає, нас жде. Сама прибігла аж на дорогу до нас. Дивись, як білий дивиться, де його Моня. Уші натопорщив на цього, на Тора, як за Монею пішов, диви, як ходить, наблюдає. Молодець, охрана. Безстрашно.
Носила цей, курточку стару, вона туди й носила.
Жарко.
Люся!